Воркаут – спорт непрофесійний. Дозвілля на перекладинах молодь просто називає здоровим способом життя. А щоб мати усе необхідне для вправ на висоті, відкрили перший у столиці спеціалізований майданчик для воркауту за кошти, виборені перемогою у телепроекті. Як і обіцяли, 1 мільйон гривень витратять на спорудження подібних турніків по всій Україні.
Краще, ніж на такій території, території здорового способу життя, дитині краще ніде не буде. А саме головне, що тут є однолітки, саме головне, що тут є підтримка, що тут є дружба і небайдужість до того, що відбувається. Сьогодні вже в районах є команди. Сьогодні вже більше тих, хто на турніках, а не біля турніків.
В Україні такий вид любительського спорту розвивається досить стрімко, кажуть ті, хто не перший рік тренує м'язи на перекладинах. Вже є і переможці світових чемпіонатів.
Что привлекает? Конечно же, зрелищность, сила, возможность тренироваться без затрат каких-то финансовых. Все доступно. Любой может начать даже с нуля. Абсолютно все категории. Это и дети, и взрослые люди, и мы, молодежь, и люди постарше, подростки, все.
Для тих, хто хоче долучитися до хлопців, єдина і найголовніша умова – вести здоровий спосіб життя. Новачки, схоже, з ним вже знайомі.
Мне нравится этот спорт. Но за здоровый образ жизни он идет. Но не так, как многие на улицах сидят, пьют, курят.
Пока я занимаюсь во дворе, хожу тренироваться к школам там, и у меня понемногу все получается. Я хочу тоже стать такими, как они.
Місце першого спеціалізованого майданчика для воркауту обрали не випадково. Гідропарк давно відомий серед прихильників фізкультури. Тож, сподіваються, додаткові турніки поряд так само знайдуть своїх поціновувачів.
Только спорт, только осознание того, что жить надо трезво. Ведь семья, спорт – это на первом месте должны стоять у человека. Тот человек, который ведет здоровый образ жизни, он прежде всего уделяет времени учебе много. У него появляются стимулы достичь каких-то высот в спорте, в учебе, в работе.
Хлопці мають намір встановити подібні майданчики по всій Україні. Черговий вже у Києві облаштують на Червонозоряному проспекті. Анастасія Суха, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».